Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці двадцять другій та зошит на сторінці вісімнадцятій. Ось дзвіночок пролунав. Працювати час настав. Закликає він завзято щось цікаве рахувати. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про число та цифру шість, про таке поняття, як шостий. Розглянемо склад числа шість та будемо порівнювати числа.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер два. Їжачок клубком згори. От так номер, номер три. Найміткіша з усіх звірів білка з номером чотири. Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик, номер п'ять. Залюбки медок він їсть, а наш ведмедик номер шість.
Поговоримо про цифру, яку так любить ведмедик. Підручник, сторінка двадцять друга, номер перший, що зображено на кожному малюнку. Розгляньте малюнки і роз-, розкажіть. Отже, котра година на годиннику? Так, вірно. Яка це фігура? Так, це шестикутник, у якого шість сторін. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цей шестикутник має ще й шість кутів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. На двох руках відігнуто шість пальців. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, яке число ми називали? Називали шість. Число шість позначається цифрою шість або шестіркою.
Номер другий. Скільки курчат є? Скільки стане, як утворюється число шість? Розглянемо малюнок. На лужку було п'ятеро курчаток. Ось цифра п'ять. До них прийшло ще одне курчатко, цифра один. Отже, їх стало скільки разом? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. То як же утворилося число шість? п'ять додали один, то буде шість. Ми вже вивчили з вами, як утворилось число шість. Номер третій. Скільки всього намистин у кожній низці? Скільки з них синіх і скільки червоних? Запиши склад числа шість за зразком. Отже, розглянемо зразок. Скільки всього намистинок на кожній низці? Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зверніть увагу, що їх кругом буде по шість. Скільки з них синіх? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять синіх, а скільки червоних? Одна. п'ять і одна буде разом шість. Отже, склали такий приклад. шість дорівнює п'ять додати один. Розглянемо другу низку. Всього ми знаємо, їх буде шість, чотири в нас синіх і дві червоних. шість дорівнює чотири додати два. Розглянемо третю низку. три синіх і три червоних. шість буде дорівнювати три додати три. Розглянемо наступну низку. Дві синіх і, вірно, чотири червоні. Отже, шість дорівнює два додати чотири. І остання низка. Разом їх шість, одна синя та додати п'ять червоних. шість дорівнює один додати п'ять. Ми з вами склали та записали склад числа шість. Поставте відео на паузу та прочитайте приклади вголос і запам'ятайте склад числа шість. Ми вже знаємо з вами склад числа шість і можемо сміливо завітати до чарівного містечка, де живуть е, цифри. Можемо заселити будиночок під номером шість, але пам'ятаємо, що на кожному поверсі живуть такі дві цифри, які разом складають цифру шість. Отже, приготувалися. Швидко складемо склад числа шість. один і... Так, два і...
три і, чотири і, п'ять і. Я сподіваюся, ви назвали все вірно. Перевіримо. Та ви просто молодці! Правильно засилили всі поверхи. Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте склад числа шість. І запам'ятайте. Номер четвертий. Назви й запиши сусідів числа чотири та сусідів числа п'ять. На числовій прямій знайдемо число чотири. Побачимо, які в нього сусіди, та запишемо. Отже, в числа чотири є сусіди. Назвіть мені їх. Так, запишемо в зошити. Пропускайте чотири клітинки від попередньої роботи вниз, дві клітинки в сторону і записуємо. Записали три, чотири і п'ять. Отже, сусіди числа чотири є попереднє три та наступне п'ять. Розглянемо сусідів числа п'ять. Знаходимо на числовій прямій число п'ять. Назвіть мені сусідів цього числа. Так. Запишемо. Пропускаємо одну клітиночку донизу і записуємо числа. Записали. Сусідами числа п'ять є попереднє число чотири та наступне число шість. Вправу виконали. Молодці. Номер п'ятий. Порівняй числа за малюнками. Запиши нерівності в зошит. Розглянемо перший малюнок та запишемо першу нерівність. Тут одне кільце, тут двоє. Один менше за два. Запишемо один менше за два в зошити. Пропускаємо дві клітинки донизу, дві клітинки в сторону і записуємо. Розглянемо другий малюнок. один, два, один, два, три. Порівнюємо. два буде менше, ніж три. Запишемо цю нерівність. Розглянемо третій малюнок і запишемо третю нерівність. Так, три червоні кільця та чотири сині кільця. Отже, порівнюємо. три буде менше, ніж чотири. Запишемо слідуючу нерівність. Наступний малюнок. Рахуємо, скільки кілець: один, два, три, чотири та один, два, три, чотири, п'ять. Отже, порівнюємо. чотири буде менше, ніж п'ять. Записуємо цю нерівність чотири менше, ніж п'ять у зошит. Пропускаємо п'ять клітинок один, два, три, чотири, п'ять і записуємо напроти першого вир-, першої нерівності.
І останній малюнок. Рахуємо один, два, три, чотири і один, два, три. Отже, чотири буде більше, ніж три. Запишемо чотири більше, ніж три, нижче. Поставте відео на паузу, прочитайте нерівності, правильно визначаючи знак.
Цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Рахуємо жуків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість жуків. Пишемо цифру шість. Починаємо писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пишемо цифру шість, не відриваючи руки. Пропишіть цифру шість у повітрі. Потренуйтеся писати цифру шість у зошиті. Бажаю успіху!
Зошит, сторінка вісімнадцята, номер другий. Напиши за зразком. Напишіть цифру шість за зразком два рядочки. Номер перший. Скільки мафінів на малюнку? Обведи відповідне число. Порахуйте, виберіть число та обведіть. Номер третій. Зафарбуй квадрати в кожному рядку відповідно до вказаного числа. Скільки незафарбованих квадратів залишилося в кожному рядку? Запиши ці числа у стовпці праворуч. Отже, ліворуч нам вказано, скільки треба квадратів зафарбовувати. З цієї сторони один, з цієї сторони буде два, три і так далі. Справа у нас показано, скільки квадратів у нас буде незафарбованих. Отже, тут один зафарбований, рахуємо, скільки незафарбованих. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, записали, що незафарбованих п'ять. І так далі донизу. У кожному рядку всього скільки квадратів? Давайте порахуємо. Перший рядок один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, всього в кожному рядку по шість квадратів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Номер четвертий. Полічи об'єкти на кожному малюнку і запиши їх кількість. Порівняй ці числа. Порі... Запишіть, скільки курчаток, скільки курочок, а потім порівняйте, яке число більше, а яке менше. Поставте відео на паузу, виконайте. Всім дякую за роботу. Молодці!